Сімейна фотосесія — це не про красу, це про любов, про зв'язок, про дотики, які стають пам'яттю. Час не зупинити, але ми можемо зберегти його хоча б у кадрі. Не відкладайте, не рахуйте кожну гривню, коли йдеться про найцінніше, бо ці світлини залишаться тоді, коли виростуть діти і коли нас уже не буде. Я знімаю сімейні фотосесії з душею, ніжністю і серцем. Пишіть у Direct.